Дякуємо вам, любі друзі. Ви знаєте, я хочу е, вас всіх запросити, запросити до нас в гості на наш офіційний сайт, де ви можете, кому сподобались, звичайно, наші пісні абсолютно безкоштовно скачати собі і слухати їх, ну я так сподіваюся, з задоволенням. Знайти нас дуже просто дабл ю дабл ю дабл ю крапка made in ukraine крапка ком крапка ю а. І ще, любі друзі, всіх вас я запрошую ще в соціальні мережі до нас в групи. Група має назву Made in Ukraine. Заходьте, і для мене буде величезною честю дружити саме з вами. Будь ласка, заходьте, додавайтесь, друзі, будемо товаришувати. Ну а саме про пісні, вже вчора ми виконували цю пісню. Дійсно, це стало хітом, бомбою, можна так сказати, нашого гурту. Пісня з назвою «Смуглянка». Поїхали. Вже майже їдемо, любі друзі. Пісня в оригіналі лунає російською мовою. Ну а зараз наш варіант «Українська смуглянка». Слава героям України! Літній ранок роси грають, я зайшла в зелений сад, там зустріла партизана, коли рвала виноград. Він дивився в очі палко, наче серцем промовляв, так я літні ранки лиш з тобою зустрічав. Клен зелений, кучерявий листя в'ється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Зелений кучерявий листя в'ється, а до неї зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Хоп, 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 хоп. Тихий вечір ліг на плечі, ми стояли в тім саду, я з тобою, чорнобровий, вже нікуди не піду. Ми з тобою, партизани, батьківщина в нас одна, різними шляхами нас покликала вона. Клен зелений, кучерявий листя в'ється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.
Ну а зараз, любі друзі, мовою оригіналу «Раскудрявый, клен зеленый» разом з хором Made in Ukraine. Співаємо всі! Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Клен зелений, кучерявий листя в'ється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий. Дмитро Соло. Повернулася я гордо, а стежина в ліс вела, і образу серце крає, що нас доля розвела. Неспокійний час минає, і в суворі дні війни тільки серце знає, що зустрінемося ми. Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий. Клен зелений, кучеряве листя в'ється, а до неї зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий. Зелений кучеряве листя в'ється, а до неї зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий. Най-на-на-на-на-на-най, най-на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 , най-на-на-на-на-най-на-на-на-най-на-на-на-на. Слава героям України!